Перед тим, як писати писанку, людина повинна мати хороший настрій, бажано в піст писати.
Маємо можливість спостерігати майстер-клас з писанкарства. Починаючи з 91-го року, Тернопільський обласний методичний центр народної творчості щорічно перед Великоднем проводить такі майстер-класи.
Ці майстер-класи, вони завжди приваблюють багатьох людей, які хочуть пізнати це давнє і традиційне для нашого народу мистецтво. Ми запрошували і школярів нашого міста, також ми співпрацюємо з переселенцями, з людьми, які в часі війни переїхали на Тернопільщину, зараз тут у нас проживають.
Найбільше, яку я виготовляю, то це лемківська, це сонечко з ластівками, з букетиком. Чому? Тому що на цій писанці найбільше вчаться. Тобто там є всі вправи, на які можна навчитися писати писанки. Ну, а так то я люблю всі писанки, для мене вони всі хороші.
Дома робила раніше, красила їх, малювала, а так то воском всяке таке, то перший раз.
Я з мамою це робив, ну так от самому малювати ніби перший раз.
Ні, не роблю перший раз. Мені завжди подобалось писанки розмальовувати. Я в бабусі їх завжди розмальовувала.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.